В Ямполі розпочався ремонт меморіалу землякам, що загинули у роки Другої світової війни. Учасник шоу «Майстер-шеф» Віктор Перехрест служить у Глухові, що говорить про місто харизматичний кухар. Помер Григорій Негода, не стало останнього гончара Сумщини. Розпочався ремонт дороги від Берези до Ямполя. В Ямполі розпочався ремонт меморіального комплексу загиблим у Другій світовій війні. Його планують відремонтувати до травневих пам'ятних дат. За словами Ямпільського селищного голови Ольги Губар, відремонтувати пам'ятник планували ще до повномасштабного вторгнення, але плани довелось відтермінувати на рік.
Ямпільською громадою було сплановано ще в довоєнний час реконструкція пам'ятників, які знаходяться на території, але шляхом проведення капітальних ремонтів для того, щоб повністю відновити і не повертатися до цього питання найближчим часом. В минулому році ми розпочали таку реконструкцію чи реставрацію, відновлення пам'ятників, які знаходяться у центрі Ямполя. Ми капітально один з пам'ятників цього ансамблю відремонтували і відновили його, який він був у первинному вигляді.
В ході ремонту пам'ятник позбудеться радянських символів, зокрема так званого ордену Великої Вітчизняної війни, який планують демонтувати.
Враховуючи те, що в нас іде війна, і ми дійсно звертаємо увагу обов'язково на виконання постанов по дерусифікації, то у нас не тільки реконструкція відновлення пам'ятника, але й відбудеться демонтаж ордену, який знаходиться на верхівці, із радянською символікою. Зараз йдуть роботи по підготовці до штукатурки, до нанесення відповідних красок туди. І до цього ми залучали наших художників, залучали відділ культури, тому що реконструкція любого пам'ятника йде через погодження із управлінням культури обласної адміністрації. Наші пропозиції туди наш відділ культури направляє для узгодження і плануємо в найкоротший термін відновити цей пам'ятник для того, щоб центр наш Ямполя виглядів і привабливо, і щоб пам'ять про людей, які свого часу поклали життя за незалежність нашої України, залишилася в наших серцях.
Ще одна зміна стосуватиметься таблиць з прізвищами загиблих. Їх планують перекласти на українську мову.
Плануємо імена, які там були набиті, перевести на українською мовою і відновити таблички, але вже українською мовою, щоб були всі написи.
Фіналіст масштабного кулінарного реаліті-шоу «Мастер-шеф» Віктор Перехрест зараз перебуває у Глухові. Чоловік, що перебуває у лавах Збройних сил України, радо спілкується з жителями міста. Віктор говорить, що Глухів його вразив своєю красою.
Місто, що я вам скажу, місто круте, люди дуже добрі. Я замітив, тут 60% людей розмовляють на російській мові. Ну, мені просто, я був в Львові, і там, коли ти кажеш не бомбосховище, бомбоубіжище, то за це може і прилетіти по голові нормально, поняли? Тобто там так важкувато. Тут я замітив, немає язикового бар'єра, інфраструктура міста зрозуміла, я нарахував 6 церкв тут. Я ще так місто не облазив. От, і саме більше сподобалося, що везде є такі, воду можна попити, поняли? Там проходиш, і такі колонки є, і я перевіряв, вони робочі, поняли? І тут я просто політики в цьому не шарю, я ж не знаю, як у вас тут, ну, пандуси є, дивлюся, є такі, поняли, під'їзди з коляскою, дороги оце мене злять тільки, поняли? Просто у нас в Києві Кличко хоч робить показательно дороги, типу, поняли, в центрі, типу. Я просто не хочу на мера нападати, я з мером не спілкувався, я не знаю цю людину, понімаєте? У мене все в житті прозоро, я собі впевнений. Часто люди пізнають, тут непогані люди, ну, взагалі круті тут люди, поняли? Знаєте, що ми у вас в місті зробили самий великий вареник? Ми робили, можна сказати, да, правильно? Ми робили в четвертій школі з директором школи, робили саме і з дітьми ми робили, це був майстер-клас, мені начальство дозволило. Ми робили самий найвеликий вареник в Глухові, і ми поставили свій рекорд в Глухові, самий великий вареник. Ну, ми маленькі робили і великі. І вони той вареник висушать, і ви зможете його побачити в школі.
Поговорили з Віктором Перекрестом ми і на серйозні теми, зокрема про те, як годують наших військовослужбовців в армії. Про це ми розкажемо в завтрашньому випуску. 8 квітня на 93-му році життя перестало битись серце жителя села Шатрища Григорія Івановича Негоди, якого називають останнім гончарем Сумщини. Секрети ремесла Григорій Негода переймав у свого батька, аж доки не трапилась трагедія і чоловік не загинув під час копання глини у місцевому кар'єрі. До ремесла предків Григорій Іванович повернувся лише в 2008 році, коли його запросили на районний фестиваль. З тих пір він став постійним гостем різноманітних заходів обласного та всеукраїнського рівня. Пізніше очолив гурток при районному центрі дитячої та юнацької творчості. Передати секрети ремесла новому поколінню він не зміг. Як говорив сам Григорій Іванович, молодь у цю справу не йде, бо вона кропітка і важка. На ділянці дороги Т-1915 між Березою та Ямполем розпочались ремонтні роботи. Зокрема, працівники ТОВ «Торговий дім «Династія» фрезерують аварійне покриття по селу Береза. За словами працівників компанії, найближчими днями планується проведення ямкового ремонту всієї ділянки дороги до селища міського типу Ямпіль.
11 квітня на півночі Сумської області можлива мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 12, плюс 17 градусів Цельсію.